Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 30 липня, 25 рік. Соняшник ми там з'їздили, подивилися. Ну і просо. Просо «Біла альтанка», не знімав я. Знімлю окремо собі для нотатку. Сьогодні на городах ми скосили, там десь гектара два була проса. Скосили ми його все-таки на сіно. 30 червня, 25 рік. Ну і провели ми збирання проса. Такі гарні валочки, красиво. Хоча були завдатки, але сенсу немає чекати, вологи немає. І яка випаде, як ми вже провели експерименти, на даний момент вона вже нічого не змінить. А так будуть такі валочки сіна хоч. Тому що через комбайн, коли пропуститься, то таких валків не буде. Дуже шикарне сіно буде. Таке сам би їв би називається. Ну, за сіно не радіємо, тому що хотілося зерна зібрати, отримати якісь результати. Але добре хоч так, тому що у нас самі більші посіви поля в полі проса, то там немає що збирати від слова зовсім. Там навіть сіна немає. Тут у нас трошки раніші посіви. Гарні, бачимо, як посів, гарний посів. Воно вкорінилося, є корінчики. І за рахунок цього воно дало хоча б масу. Все. По просу майже закрили питання. Ще там у нас діляночка під питанням. Тримаємось, буде все добре. А тут ось ці, хто там спостерігає, ця ділянка, це те, що ми сіяли, оте, що я вже пробую ноутіл. Потихеньку, так, знаєте, як смакую, як кажуть, так, не різко кидаюся, а так, потрошки, потрошки, щоб розпробувати. Ну і поки не знаю, в чому причина, але мені подобається. Подобається в тому, що не то, що я там супер урожай тут зберу чи що. Подобається в тому, що, ну, є результат тут, як сказати, що якби був дощ, тут би було дуже шикарне просо. Шикарнюче. Тут майже кожна рослинка кинула, бачимо, зерно, китицю. Майже кожна рослинка. Подивіться, воно так не видно, ну, я вам, ну, ось. Ну це скажіть, це для півдня, де тут дощ, ось минулого тижня отут пройшов був дощик, і то, ну, зараз рину на соняшнику тільки що рився. Ні, тут сухо геть. На соняшнику щось було, а тут, ну, воно вегетує, та й соняшник вегетує, ну тут сухо геть.
І знову ж таки, бачимо, тут не оброблялося від слова зовсім. Тут було, що останній обробіток тут був, це як обробіток. Обробіток був під минулий рік під посів соняшника. А після збору соняшника тут прийшли бабою-ягою, катком рублячим, хто як каже, КРП, і порубали палку. І все. Восени гліфосат, навесні гліфосат. Поле чисте. Ну тут у нас, до речі, тут якраз ця ділянка, хто спостерігає, де ми агрітоксом не працювали. Ну тут, бляха, тут згоріло все від сонця. Тут я не знаю, як просто витримало. Але мені подобається, тому що сіялося ось ця ділянка і інша ділянка, там 10 гектар проса, вона сіялася в один день. Ну там немає, там від слова зовсім немає. Я нещодавно там був, не зняв, нема що й ставити кадри. Там від слова зовсім нема. Воно навіть не вкорінилося, воно ні корішочка, нічого не кинуло, воно здохло повністю. Тут я ж заїхав, думаю, можливо, на сіно заїхати його скосити, хоч сіно буде, сіно то буде. Але бляха-муха, ну от все ж є надія, що там 2-3 дня і пройде дощ. Тут не буде, да, сильного такого врожаю, як сказати, і зерна тут не буде. Але є шанс хоч курям накосити. Хоч трошки щось. Тож ми його поки лишаємо. Але технологія без обробітку мені подобається. Але знаєте, я внесу свій нюанс. Зараз мене не будуть дивитися це, звісно, ніхто мене не дивиться з цих ноутільщиків. А якщо дивитесь, там лайкніть, поставте смайлик в коментарях, і я буду тоді, будемо з вами ділитися досвідом, так сказати. Ви зі мною, я з вами. Чомусь ось я помітив, що кажуть, там перед запуском в ноутіл потрібно глибоко обробити, розорати там чи що, а потім запускати ноутіл. Ну, я свій ноутіл запустив потихеньку під міні-тіл. Я 15, вже деякі поля 20 років не бачили глибокого обробітку, окрім культивації і дискування. І я вам показував, от подивіться, велика засуха. Ви бачите, тут десь тріщини. Немає. Від слова зовсім. Вон, це дощ пройшов і там щось воно потріщало. Тріщин немає зовсім. Чому? Тому що нема чому сідати. Якщо зорати, то потрібно ще Роки 3, щоб та земля всілася на місце, вся всілася, вляглася, і в неї утворилася ота своя структура дрібногрудкувата, і коли тут ось лопатою як копнеш, навіть коли вона суха, вона не буде грудою вигортатися, вона такими маленькими дрібними грудочками. Тому що вона вся поділена корінчиками. Все, тримаємось, то інша тема, не хочу вже розвивати. Вам не цікаво, ви все одно не дивитеся. Є такі люди, які дивляться до кінця і всі мої відео. І я їм дуже-дуже вдячний. Поставте вподобайку, скажіть, що ви додивилися до кінця, не перемотуючи, навіть якщо ви перемотали. Я вам це... Головне, що вас це цікавить. От дивіться, де ріденьке. Де він рідкий, тут ми сівалку щось підняли. Подивіться, яке просо. Да? От бляха, це треба на заставку, так, щоб побільше подивилися, так поставити. Щоб думали, як це він виростив. Все, тримаємося. І буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. І нікому не заважати. І тоді буде в нас все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І особлива подяка загиблим героям, які віддали своє життя за те, щоб ми робили свою справу. Тримаємось, буде все добре.